Є як мінімум три вже сили, які діють на дезінтеграцію Росії. Це ситуативно може бути Китай, тому що якщо вони бачать, що американці намагаються перетягнути на себе Росію, навіщо їм така країна тоді потрібна на їх кордонах, яка буде створювати невизначено, що вони нафту та газ з Сибіру не можуть викачати без Москви. Далі Туреччина, у них є своя історія, тюркський світ, скромно тюркський світ розповсюджується до Тихого океану, тому що вони всіх до тюрків перераховують. Ну і Україна, нам сам Бог велів, нам не цікаво взагалі існування Росії, тим більше України з'явилися можливості перекривати основні торгівельні артерії для Росії. Наприклад, в Радянському Союзі, коли розпадався, не було ж бомбардувань Новоросійська, наприклад, да? Чи портів Балтійського моря. А зараз, ну, бачите, як СБУшники взялися вже і впав експорт на 15% через удари по портах, в тому числі.